З нами на зв'язку Тетяна Градик, лікарка-терапевтиня, медичний центр «МЕДИКАЛ ПЛЮС». Пані Тетяно, доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо, що долучились до нашого етеру сьогодні. Такий день відзначається, так, Всесвітній день без тютюну. Хочемо знову ж таки нагадати собі, нашим глядачам, українцям про те, наскільки впливає на наше здоров'я така пагубна звичка, що слід знати і щоб більше ми були сьогодні обізнаними. Скажіть, будь ласка, в чому саме шкода тютюну? Як взагалі тютюн впливає на наш організм, на наше здоров'я?
Ну, якщо взяти в загальному, взагалі, згідно зі статистичними даними, в світі налічується близько 1 мільярду людей, які регулярно вживають тютюн. Багато людей є залежними від нікотину у різних аспектах – фізичному, психологічному, поведінковому чи соціальному. Нікотинова залежність є серйозною небезпекою для здоров'я курця, оскільки знижує опірність організму і викликає як нові захворювання, знижує опірність до них, так і ускладнює перебіг вже існуючих. Взагалі в організмі людини немає навіть жодного органу і системи, який не впливає шкідливо тютюн на них. Відноситься нікотин до нервової отрути, тому розлади нервової системи проявляються здебільшого зниженням працездатності, тремтінням рук, зниженням пам'яті. Нікотин впливає також негативно на залози внутрішньої секреції, викликає спазм судин, а також підвищений тиск та частоту серцевих скорочень.
Угу. Власне, чи є в такому випадку якась безпечна доза тютюну? Можливо, хтось має звичку там час від часу при стресових якихось станах закурити, так, для того, щоб якось розслабитися. Чи є безпечна доза цієї речовини? Так, прошу.
Перервався трішки зв'язок.
Ага. Питання в тому, чи є безпечна доза тютюну для нашого організму, якщо людина не має прям щоденної залежності, як ми часто чуємо, хтось там по 2-3 пачки за день може скурити.
Угу.
Якщо це там час від часу, чи буде це безпечно?
Угу, зрозуміло. В принципі, як такого безпечного рівня впливу тютюнового диму і самого нікотину не існує. Якщо навіть взяти невелику дозу, для однієї людини вона може бути відносно нейтральною, для іншої вона вже може бути токсичною. Тому бажано уникати будь-якої концентрації та впливу по тривалості тютюнового диму взагалі, як активного, так і пасивного.
Угу.
Дуже дякуємо. От, а що саме такого небезпечного міститься в тютюновому димі? Чи дійсно цей дим шкодить навіть пасивним курцям? От, до прикладу, іду я там на роботу, так, і повз мене пройде людина, яка якраз
Буде курити, так.
буде курити, так? Чи це якось впливає також і на мене, тому що я теж це вдихаю?
Так, звісно, тютюновий дим містить більше понад 7 тисяч отруйних речовин, щонайменше 250 з них є взагалі токсичними для нашого організму, а 70 можуть викликати навіть онкологічні захворювання. Деякі з цих речовин містяться в таких звичних для нас речах, як, наприклад, лак для дерева, чи рідина для зняття лаку, чи отрута від комах або щуряча отрута. Дійсно, пасивні курці також страждають не менше. Як при дослідженнях, лише 25% курці вдихають тютюнового диму, решта 75% вдихають оточуючі і видихаються у навколишнє середовище. Тому небезпека для людей, які вдихають тютюновий дим пасивно, є не меншою. Наприклад, якщо ми беремо сім'ю, де курить одна людина, то небезпечна концентрація для інших членів сім'ї може бути лише в закритому приміщенні навіть при декількох викурених цигарок. І це дорівнює приблизно 10 викурених пасивно даними людьми цигарок. Тому пасивне куріння також дуже небезпечне.
Угу. А з якими хворобами стикаються сьогодні курці? Тому що, ну, я пам'ятаю, наприклад, коли я ще був дитиною, багато виходило якихось таких там документальних фільмів про шкоду куріння. Але, як зазначають, наприклад, багато виробників сигарет, цигарок сьогодні, що, ну, по-перше, вже не та технологія виготовлення цигарок, тобто вони стають безпечнішими, там якісь фільтри є і так далі, і тому подібне. Чи дійсно це так, чи це просто якийсь маркетинговий хід, і з якими хворобами сьогодні стикаються курці?
Так чи інакше, через вміст даних речовин курці стикаються з наступними хворобами, які є, власне, куріння є фактором їхнього ризику. Це хвороби органів дихання, зокрема хронічне обструктивне захворювання легень, серцево-судинні захворювання, в тому числі їх ускладнення, інфаркти, інсульти. Найбільше і найгрізніша така група захворювань – це, власне, онкологічні захворювання. Це може бути і ротової порожнини, гортані, трахеї, бронхів, легень, шлунку, підшлункової залози, нирок, сечового міхура, тобто практично, як ми бачимо, всі органи і системи вражаються. Також остеопороз, пародонтоз, може вражати шкідливо і на очі впливати, тобто катаракти, сліпота, також захворювання судин. І найгірше також до безпліддя та імпотенції часто призводить, що впливає на майбутнє покоління.
Угу. А от, до речі, це про вплив на майбутнє покоління. Якщо, наприклад, ну, або жінка мала там звичку курити, так, до вагітності. Звісно, ми розуміємо, що під час вагітності це табу, це надзвичайно велика шкода для дитини. Якщо ця звичка була до того, як жінка завагітніла, або якщо жінка завагітніла від чоловіка, який має звичку курити, наскільки це впливає на майбутню дитину?
Так, це також може мати вплив і може призводити деколи до викиднів, передчасних пологів, розвитку певних відхилень у плода, якщо жінка продовжує курити і під час вагітності. Тому тут єдиним правильним рішенням це є відмова від куріння при плануванні вагітності, або якщо вже так сталося, то і під час вагітності. Тобто ніколи кинути курити не є пізно. Це єдиний спосіб зберегти наше здоров'я і здоров'я наших дітей.
Угу. Ну і, власне, чи є дійсно сенс кидати курити, якщо в тебе стаж вже куріння, ну, надзвичайно великий? Тобто, в принципі, вже, мені здається, все згубне, що можна було своєму організмові завдати, вже завдали, і нема чого втрачати. Чи є ось такий якийсь момент, чи те, як ви кажете, що ніколи не пізно кидати курити? І чи можна відновити організм?
Так. Однозначно потрібно курити, потрібно кидати курити, <laughs> ніколи є не пізно, і чим раніше ми це зробимо, тим краще для нашого здоров'я. Навіть завзяті курці відчувають значне покращення стану здоров'я вже після того, як вони кидають курити, навіть після багатьох років. Тому відмовлятися від куріння потрібно, незалежно від віку і стажу куріння.
Угу.
Угу. Будь ласка.
Ще, знаєте, таке питання стосовно альтернатив, тому що дуже зараз розвинена взагалі якби ринок, так, електронних сигарет, дуже багато інформації про те, що це безпечно, так, не такий вплив, як звичайних цигарок.
Ринок. Угу. Безпечно.
Чи є це справді вирішенням проблеми і чи є безпечними ось такі електронні сигарети?
Щодо електронних сигарет, то поки що немає достатньої кількості достовірних даних для того, щоб казати про шкоду чи користь. Якщо в одних випадках електронні сигарети можуть справді комусь допомогти кинути курити, в іншому випадку навпаки їхнє використання може сприяти підвищенню інтенсивності куріння та збільшенню дози нікотину. Ще вони невиправдано популяризуються як абсолютно безпечні. Це створює хибне уявлення про куріння, особливо у дітей та підлітків, які вважають це нормою і що це не шкідливо. А це не так. Навіть електронні сигарети, особливо ті, які містять нікотин, мають ті ж самі негативні наслідки для здоров'я людини. А вирішенням проблеми єдиним є, власне, припинення куріння. Навіть якщо людина кине курити не з першої спроби, це все одно не дуже важливо, якщо вона спробувала. І в цьому немає абсолютно нічого страшного, якщо не вийшло з першого разу. Адже в процесі ми напрацьовуємо досвід, який допоможе нам при наступних спробах і обов'язково принесе користь для нашого організму.
Угу. А ще, до речі, така тема, як кальян. Дуже часто люди теж, ну, кажуть, що, ну, в принципі, там же ж якась там, як інгаляція, кажуть, да, порівнюють, що, ну, тут ж нічого складного, нічого страшного, Там і час від часу захоплюються також покурити кальяном. Я пам'ятаю, от іду по Києву по набережній, а там є прям, не знаю, ну метрів 100 ти йдеш, і кальяни, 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 і люди їх курять, і цей дим стоїть, ти йдеш в такому диму весь. Який вплив кальяну може бути на людину? Це теж можна порівняти по шкоді до сигарет, про які ми говорили.
Так, звісно, вони мають також шкідливі речовини, навіть будь-які ароматизатори, які чи навіть допоміжні речовини при нагріванні, вони також чинять шкідливий вплив для наших органів дихання, органів шлунково-кишкового тракту та серцево-судинної системи, зокрема. Тому будь-яке куріння, навіть кальяну, вейпінгу, електронних сигарет, звичайних цигарок, чи ми активно, чи пасивно, ми все одно завдаємо шкоди нашому організму.
От також питання, знаєте, є стосовно підлітків, стосовно школярів. Я знаю, що це також така поширена проблема, що все одно є групки підлітків, які десь там пробують, та хтось вже в такому молодому віці стає залежним. Що ви можете порадити, можливо, у випадку такої залежності в дітей, як, можливо, цьому зарадити, можливо, якісь застороги, можливо, батьки нас сьогодні почують, будуть більш уважніші до своїх дітей.
Куріння для дітей є особливо небезпечним через те, що їх мозок ще не до кінця розвинений. Відповідно, виникає зниження концентрації уваги, здатність до сприймання, освоєння нового матеріалу, знижується здатність до навчання. Тому для батьків єдине, що можу порадити, це розказувати дітям, пояснювати, що і для чого ми робимо, показувати своїм прикладом, що куріння – це шкідливо і бажано, якщо дитина бачить, що в сім'ї не курять, вона розуміє, що це нормально. Якщо в сім'ї усі курять і в інших середовищі також, відповідно, в неї складається враження, що це також нормальна ситуація і нічого страшного в цьому немає. Тобто потрібно говорити, пояснювати шкоду організму, шкоду для нашого організму, чи електронних сигарет, чи звичайних, чи кальяну, для того, щоб дитина усвідомлювала. Навіть в підлітковому віці діти здатні все зрозуміти, просто потрібно про це з ними говорити.
Угу.
Можливо, є якісь, не знаю, алгоритми, якісь поради для людей, які от зараз розуміють, що так, в мене є проблема ця, хочу залишити цю звичку. Які найбільш дієві є методи, щоб кинути?
Так, тобто, в першу чергу, якщо людина вирішила, що вона хоче кинути курити, це вже половина роботи, можна сказати, зроблена. Тому що головне, щоб людина щиро цього бажала. Далі є дуже багато різних методик, за якими це можна зробити. Є тютюнозамісні препарати, спреї, пластирі, таблетки, тобто якими можна заміщати тютюн і зменшувати нікотин, і зменшувати, відповідно, таким чином його дозу, і потім повністю від нього відмовлятися. Є також дуже хороший сайт, називається Stop Smoking. Відповідно, там є тестування, яке людина зможе пройти і виявити свої слабкі сторони, а саме, чи в неї більше фізична залежність, чи психологічна, коли в неї є тяга до куріння, для того, щоб саме виявити причину, для чого і чому вона курить.
Угу.
Варто почати з цього.
А взагалі, як ви думаєте, які ще, можливо, може зробити, ну, сама держава, так, якісь такі процеси, щоб мотивувати людей менше курити? Тому що ми бачимо, що, в принципі, ну, більш розвинені країни, так, західні, ну, в Європі ми все менше бачимо людей, які курять, особливо в громадських місцях. Тому от в Україні що ми зараз бачимо? Ну, по-перше, є заборона, хоча вона, в принципі, напевно, більш формальна, бо я все одно бачу людей, які курять. Це заборона паління в громадських місцях, це достатньо велика ціна на тютюнові вироби і навіть на ці стіки до електронних сигарет і так далі. І що ще можна було б зробити так для того, щоб нація була вмотивована жити здоровим способом життя?
Тобто на державному рівні, крім цих всіх, що ви перелічили заходів, важливий є ще контроль за їхнім виконанням. А якщо говорити з іншого боку, важливо не те, що ми забороняємо, а те, що ми пропагуємо. Тобто більш, якщо людині сказати, що щось не можна робити, вона дуже часто хоче це і надалі виконувати, а часом і наперекір. Тому потрібно пропагувати здоровий спосіб життя, здорове харчування, відмову від шкідливих звичок, пропагувати фізичну активність, щоб зменшити гіподинамію, оскільки практично у всіх, що в дітей, що в дорослих, є звичка до сидячого способу життя. Тому якщо ми будемо робити акцент на тому, що потрібно робити, що корисно, відповідно зменшиться можливість і бажання виконувати те, що є шкідливим для нас, а саме шкідливі звички. Окрім, ясно, що цих всіх загальних заходів, які ви обговорили, вони, звісно, є дуже важливими.
Угу.
Угу, дякуємо.
Дуже дякуємо вам за наскільки широке пояснення цієї теми. Розуміємо, що от справді, знаючи вже от цей вплив, так як тютюнопаління, як він впливає на нас, на оточуючих, цілком зрозуміло, що він нищівний і нічого хорошого для нашого здоров'я це не принесе. Бажаємо сьогодні всім, хто має таку залежність, усвідомити це так і прийняти рішення, от як ви казали, що усвідомлення того, що от і бажання вже кинути, це вже половина роботи. І дякуємо за ваші поради також, які ви сьогодні нам надали. Бажаємо вам хорошого дня, бажаємо вам Божої охорони. Нехай все буде добре. Дякуємо за цей етер.
Дякую, дуже приємно. Дякую за запрошення.
Навзаєм. Навзаєм дуже приємно. До наступних зустрічей. Нагадуємо, що з нами на зв'язку Тетяна Градик, лікарка-терапевтиня медичного центру МЕДИКАЛ ПЛЮС. І ми проговорили про вплив тютюну. Нагадати просто, звісно, ми всі знаємо, що куріння вбиває, і це пишеться і <laughs> безпосередньо на самих упаковках з цигарками. І для мене це завжди був якийсь нонсенс, чому люди купують безпосередньо те, де написано, що це їх вбиває.
Ну, типу така заповільнена дія. Але вкотре ми хотіли проговорити, нагадати, до яких хвороб призводить тютюнопаління. І не тільки тютюнопаління, ми згадали електронні цигарки, ми згадали кальян і інші методи, так, того, як люди знижують свій стрес, отримують якесь задоволення. Це все згубні речі, згубні звички, і ми дуже закликаємо і хочемо мотивувати вас до змін в своєму способі життя, тому що нам потрібна здорова нація, попереду тільки найкраще для України, 100%, я думаю, буде. Тому хочеться мати сильний генофонд, <laughs> сильних дітей, сильне здорове покоління, яке буде народжуватись від здорових людей. Така у нас зараз тема і нота у ранку надії. Далі невеличка пауза, через пару хвилин повернемось до вас.